П'ятниця – завершення робочого тижня. Якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги і традиційно далі розкажуть про головне. У Вінниці розпочинається опалювальний сезон. Тепло подають у школи, лікарні та садочки. Тимчасові укриття в багатоповерхівках, які обслуговують управлінчі компанії, перевіряють у Вінниці. Любителів мандрівок і нових туристичних місць запрошує невеличке містечко Літин. У Вінницькій міській територіальній громаді розпочинається опалювальний сезон для соціальної сфери. Таке рішення затвердив виконавчий комітет міської ради. Опалення у школах, садочках, лікарнях, закладах соцзахисту та культури вмикають за письмовими заявками від їхніх керівників.
Станом на сьогоднішній день Вінниця міськтеплоенерго підійшли надзвичайно ґрунтовно до підготовки до опалювального сезону. Загалом підприємство в межах нашої програми стійкості провели капітальні ремонти, реконструкції та будівництва на наших центральних теплових пунктах, на наших котельнях. Загалом також були відремонтовані теплопостачальні мережі понад чотири кілометри загальною протяжністю. Також були підготовлені всі необхідні внутрішньобудинкові мережі. Це рішення про початок опалювального сезону в закладах соціальної сфери. Це медицина та освіта. Також ми зробили безперервну постачу теплоносія до цих закладів через те, що в нас на сьогоднішній день є створені енергоострови по Вінниця міськтеплоенерго, і в них встановлені когенераційні установки загальною потужністю п'ять і три мегаватта. Також на сьогоднішній день встановлюється ще чотири когенераційних установки, але вони будуть працювати трошки згодом, тому що зараз якраз проводяться будівельно-монтажні роботи по них. Ми запускаємо в роботу опалення по лікарнях, школах і садочках відповідно до листів, звернень від керівників цих закладів. Ми підходимо з такою ціллю, щоб всі працівники закладів охорони здоров'я, закладів освіти, всі школярі і всі пацієнти отримали гарну безперебійну послугу. Тому що ми прекрасно розуміємо, що цей опалювальний сезон буде надзвичайно складний.
А у житлові багатоповерхівки починають подавати тепло тоді, коли середньодобова температура не перевищуватиме плюс вісім градусів впродовж трьох днів. Тимчасові укриття в багатоповерхівках, які обслуговують управлінчі компанії, перевіряють у Вінниці. Наявність освітлення, маркування, відсутність витоків у мережах будинку, вільні проходи і чистота приміщень – це основні вимоги до укриттів. Загалом перевірити мають понад півтисячі укриттів у житлових будинках міста. Роботу контролює робоча група з представників міськради, профільних департаментів та інспекторів Де Ес Ен Ес.
Інженерна мережа тут мінялась, да? Да. І водопостачання мінялось, і каналізація мінялась, нема питань по інженерним мережам, нема питань про, по прибиранню, я бачу, та, що
Освітлення, наявність маркування, чистота та безпечний стан інженерних мереж. За цими критеріями перевіряють тимчасові укриття у вінницьких багатоповерхівках. Таких приміщень у місті півтисячі, і кожне з них має бути придатним під час тривоги. У будинку на Миколи Ващука мешканці самотужки облаштували сховище. Там є меблі та для затишку розмалювали стіни. Незабаром його розширять та зроблять, як того вимагають стандарти укриттів – кілька виходів.
Ми спільно з мешканцями поміняли всі інженерні мережі по холодній, гарячому водопостачанню, каналізації. Встановили запірну арматуру на опалення. Мешканці первоначально обладнали цю кімнату для е, того, щоб могли, коли тривога е, звучить, щоб могли сюди перейти, перечекати сигнал повітряної тривоги. Далі в них в планах вони відкрили, доступ є з сквозний прохід від першого до шостого під'їзду.
Перевіряє стан укриттів робоча група, до якої входять представники профільних департаментів, відділів міськради та інспекторів Де Ес Ен Ес.
Недоліки типові, в основному це незадовільний стан електрообладнання. <clears throat> Шляхами евакуації то стан кращий, вони, в принципі, утримуються в задовільному стані. Неналежне утримання електрообладнання може призвести до короткого замикання, що в свою чергу може призвести до пожежі.
Під час рейду робоча група перевірила сховища і на вулицях Хмельницького шосе та шістсотріччя.
Ми бачимо, що є і освітлення. Також, як і на попередньому будинку, не бачимо сміття побутового, не бачимо битого скла під ногами.
На вулиці шістсотріччя мешканці у своє укриття, де тривогу може перечекати понад сто людей, провели освітлення, а за чистотою та порядком у приміщенні слідкує управляюча компанія.
Мешканці все-таки замовили встановлення цих плафонів і замовили, щоб було належне освітлення. І ми згідно цього замовлення і згідно договору нашого на надання послуг з управління будинком, ми ці роботи виконали. Ми маємо забезпечити, щоб було чисто, та, чисто, щоб було освітлення, щоб не було витоків ніякої.
Інспектування укриттів багатоповерхівок, яких обслуговують управляючі компанії, тривають із серпня. За цей час перевірили майже двісті будинків.
За результатами сьогоднішньої перевірки ми можемо констатувати, що зазначені управлінські компанії приділяють достатню увагу тому, щоб підтримувати у належному стані ці приміщення. Основним базовим критерієм зауважень у робочої групи відсутні.
За півроку робоча група перевірила сховища і в О С Б Б. Більшість із них були в задовільному стані. А там, де виявили проблеми, керівники об'єднань повинні ліквідувати у найкоротші строки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Доступність і безбар'єрність у туризмі під час конференції у Вінниці обговорювали представники профільних установ та департаментів з усієї України. Безбар'єрність – це про доступний простір і послуги для батьків з дитячими візочками чи для людей з інвалідністю. Вінниця поділилася власним досвідом розбудови таких маршрутів, бо є однією з перших громад, які долучилися до пілотного проєкту Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів».
Розбудову такого простору у державі обговорювали у Вінниці під час конференції, присвяченої безбар'єрності в туризмі. Спеціалісти з різних регіонів України ділилися досвідом та обговорювали шляхи впровадження доступних рішень.
Туризм сьогодні – це про доступність до культури, до історії, до природи. І ця безбар'єрність послуг напряму корелюється із рівнем якості життя в громаді, із економічним розвитком громади, і з тим, як тут себе почувають місцеві. А в гості приїжджають тільки там, де добре.
Зручні пандуси та ліфти для тих, хто пересувається на кріслі колісному, облаштовані зупинки громадського транспорту, доступні громадські простори. Такі безбар'єрні маршрути уже створені у Вінницькій громаді. Місто стало одним із перших учасників флагманського пілотного проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів».
Безбар'єрний транспорт. Це теж дуже важливий чинник для нашої громади, адже на сьогоднішній момент в нашій громаді ми маємо шістдесят відсотків доступного транспорту. Тобто в переважній більшості мова йде про тролейбуси і про автобуси. Коли ми говоримо про громадський транспорт, ми не забуваємо про інженерну або транспортну пішохідну інфраструктуру. В даному випадку ми підходимо з важливим чинником щодо забезпечення зупинок громадського транспорту. В даному випадку ми теж запозичили європейську практику під назвою «Касельський бордюр». Це така технологія, яка дає можливість максимально близько під'їжджати громадському транспорту до зупинки і людині безперешкодно потрапляти та виходити з цього громадського транспорту.
У дві тисячі двадцять четвертому році Вінниця прийняла свою програму безбар'єрності Вінницької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, в рамках якої ми йдемо. А в двадцять п'ятому році Вінниця стала однією з пілотних громад, в якій реалізується флагманський проєкт Міністерства грома-, Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів», в рамках якого ми зараз реалізуємо дванадцять кілометрів безбар'єрного шляху від найвіддаленішої точки на вулиці Зулінського.
Проєкт спрямований на формування безбар'єрного середовища у містах та громадах. Він охоплює фізичну, інформаційну, цифрову, економічну та освітню доступність. У Вінниці цим напрямом займаються вже понад двадцять років. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Це професійне свято педагогів, вихователів, викладачів і усіх, хто працює у сфері навчання та виховання дітей і молоді. З початком повномасштабної війни вчителі зіткнулись з новими викликами: навчання в укриттях, перехід на дистанційний формат, адаптація до нових умов роботи. Та освітяни роблять усе можливе, аби учні могли отримувати якісні знання та підтримку. З нами на зв'язку Оксана Яценко, людина, яка пов'язала своє життя з вчительством і яка понад двадцять років викладала історію у різних навчальних закладах Вінницької громади. Нині очолює департамент, департамент освіти. Пані Оксано, мої вітання і, звичайно, вітаємо вас з професійним святом.
Дякую, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, поділіться, чому вирішили пов'язати своє життя з освітою?
Це все дуже просто. В основному діти з учительських родин вибирають саме професію своїх батьків. А у мене родина о, дійсно учительська, у моїй родині були і директори шкіл, в моїй родині були вчителі, у моїй родині навіть були керівники департаментів інших областей. Тому іншої долі я для себе і не бачила.
Розкажіть, як змінюється освіта, зокрема у Вінниці, якщо порівнювати ще п'ятнадцять-двадцять років тому?
Ви знаєте, світ взагалі дуже стрімко змінюється. Ми живемо в епоху дуже стрімких змін, і, відповідно, це стосується і освіти. Якщо порівняти, і, напевне, не можна порівняти ту освіту, яка була двадцять років, п'ятнадцять і навіть десять років, з тою, що є зараз. Це цифровізація, це інноваційні технології і методики, це штучний інтелект, який досить сміливо входить в навчання дітей, це ті знання, які мають діти завдяки гаджетам і завдяки інтернету. Ну, а вчителі не мають відставати, і вчителі також освоюють дуже стрімко технології, беруть участь у багатьох конкурсах, виграють, а саме головне, виховують і навчають наших дітей.
Пані Оксано, а як педагогам працюється в час Великої війни?
Ну, ви знаєте, українцям всім нелегко зараз живеться, тому що війна поставила перед Україною і перед педагогами, зокрема, дуже багато викликів. І е, з одними, одні виклики ми долаємо, але виклики нові з'являються. Ми подолали виклики, які приніс нам ще ковід, це освітні втрати і розриви, які поглибила війна. Ми подолали е, виклик будівництва укриттів.
Це той виклик, щоб діти всі виходили офлайн або у крайньому випадку в змішаному режимі. Ми подолали виклики створення нового освітнього середовища, але е, і зараз є багато викликів, які освітяни мають долати. Це великий відтік учнів за кордон, це дистанційне навчання, це навчання під час тривог. І я вважаю, що самий великий виклик – це ментальна підтримка ментального здоров'я усіх учасників освітнього процесу, зокрема дітей, тому що е, діти особливо важко психологічно переживають отакий стрес і війну. І ми вже відчуваємо, наскільки оце ментальне здоров'я дитяче, педагогічного колективу, батьків, наскільки воно важливе, тому що, ну, напевне, освітяни найбільше розуміють, що треба виховувати здорову ментальну націю, яка має відбудувати нашу Україну і дати їй дійсно те світле майбутнє, на яке вона заслуговує.
Пані Оксано, на завершення зізнайтесь, чи сумуєте ви за школою, за викладанням?
Чесно, так. Так, тому що цього дуже не вистачає. У тих двадцять років часу, коли ти викладаєш з дітьми, коли ти перебуваєш в дитячому колективі, це найкращі і найщасливіші очі, оці зацікавленість твоїм предметом, чути вдячність випускників, знати, наприклад, що багато дітей пов'язало, я історик сама за фахом, з історією своєю долю тільки тому, що в них був такий вчитель, як ти, це дуже, дуже важливо. Тому е, педагог – це дійсно це люди, люди покликання, люди великого серця. І сьогодні я хочу побажати всім нашим педагогам саме головне те, чого бажають всі українці – повної беззаперечної перемоги України, миру, вдячних учнів, щастя, здоров'я, і хай їхні крила ніколи не складаються у них за спиною.
Пані Оксано, дуже вам дякую і ще раз вітаю вас та вашому обличчі всіх ваших колег. І просто щира подяка за те, що ви робите, тому що освіта і виховання наших дітей – це надзвичайно важливо, особливо в таких важких, складних умовах. Ще раз вам дякую.
Дякую, дякую за вітання.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Любителів мандрівок і нових туристичних місць запрошує невеличке містечко Літин. Там є на що подивитись. У громаді починають розбудовувати напрямок туризму. Для мандрівників відкриті музеї, українська хатина, де збережено побут українців минулих століть, та Устима Кармелюка, що розташований на місці колишньої фортеці. Саме там можна дізнатись, як жили наші предки, познайомитися з місцевими традиціями та історією життя народного героя Поділля.
Стару шкільну майстерню у селі Селище Літинської територіальної громади місцеві працівниці дошкілля переоблаштували на автентичну українську хатину. Будівлі двісті років. За спогадами старожилів, вона була житлом для наймитів місцевого священника. Під час Другої світової німці там облаштували конюшню, а за радянських часів і донедавна кабінет трудового навчання. Зовні та середини будівля потребувала ремонту. За підтримки громади хату відремонтували, розфарбували стіни українським орнаментом, облаштували піч, грубу, відреставрували старовинні меблі, прикрасили мазанку рушниками та іконами.
Ми просили, якщо от є старі хати, вже не живуть, не проживають, там ніхто не проживає. І люди, родичі віддавали, щоб воно не пропало. От скрині такі колишні, гарні, які ще можуть слугувати нам надалі. І ми можемо знайомити дітей з ось такою скринею, столи, ікони. Нам все віддавали наші люди.
Стара майстерня стала музеєм української хати. Виховательки намагаються в будинку відтворити побут українців минулих століть. У хатині проводять майстер-класи, організовують святкові заходи із збереженням традицій та влаштовують екскурсії.
Нам спала така ідея на думку дітям показувати, що дійсно наша історія дуже давня, що вона тягнеться часами ще до того, як взагалі Росія з'явилася і Москва на карті. І от традиції українські, які ми тут показуємо майстер-класи для того, щоб відновлювати ці традиції, що на Андрія робили, що на Івана Купала, що там на Стрітення, ну, на різні свята, які українські були іменно традиції і обряди. І ми це все тут показуємо дітям, відновлюємо.
Не менш цікавим є і музей імені Устима Кармелюка. Його сорок п'ять років тому спорудили на місці зруйнованої фортеці, у якій чотири рази перебував під вартою народний герой та очільник подільських повстанців. Колекція музею – це понад чотири тисячі експонатів. Основна експозиція розповідає про причини, розвиток і наслідки повстанського руху на Поділлі, а також про культурну і природню спадщину краю.
Різні відділи є. У нас художній відділ є, у нас відділ давньої історії, відділ, відділ природи. Так що дітям цікаво, дітям найбільш меншим дітям цікаво це відділ природи, там, де в нас є тваринний світ. Дорослим і дітям повинно бути всюди тут цікаво, дивлячись, яка тематика. А ми, як, наприклад, проводимо виставки, а от виставки в нас різноманітні.
Музей організовує не лише екскурсії, а й творчі заходи, виставки, майстер-класи та різноманітні акції. У Літині активно розвивають напрямок туризму, тож місцеві музеї, культурні пам'ятки та цікавинки готові зустрічати мандрівників. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Намальований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році художником Гарві Беллом смайлик для американської компанії став символом Міжнародного дня усмішки. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році започатковано Всесвітній день усмішки, девізом якого стала фраза «Зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині усміхнутися». Всесвітній день усмішки завжди випадає на п'ятницю, і це уже сприяє гарному настрою, бо попереду вихідні. Наскільки такі свята допомагають налаштуватись на позитив і чи рятує усмішка від осінньої депресії? Запитаємо Олесю Бедрій, гештальт-терапевтку та психологиню. Пані Олесю, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, таке позитивне свято, чи дійсно посмішка має такі цілющі властивості?
Е, З посмішкою ми знайомимося в ранньому дитинстві, тому що коли народжується дитина, вона перш за все сприймає невербально якісь сигнали від е, матері і від батька. Згадайте, коли ми схиляємося над колисочкою дитини, ми що робимо? Ми посміхаємося для того, щоб її заспокоїти. І перш за все, дитинка зчитує наші емоції і вчиться реагувати саме на це. Якщо мама чи тато посміхається, значить зі мною е, все нормально, все безпечно і скоро всі мої потреби задовольнять. І потім дитина росте, вчиться сприймати все через слова, але перший оцей знак, як ми зчитуємо людей через невербаліку, він залишається. І тому дуже важливо, коли ми в якійсь такій стресовій події перебуваємо, там, я не знаю, співбесіда або нові знайомства, згадайте себе. Коли ми заходимо в аудиторію, де нікого не знаємо, і хтось нам посміхається у відповідь, ми, звичайно, трошечки розслабляємось, згадуємо той свій позитивний дитячий досвід, і тоді нам стає простіше і легше спілкуватися з людьми.
А якщо говорити про сьогоднішній час, який наповнений стресами та тривог, наскільки сьогодні важливо посміхатися для нашого ментального здоров'я, зокрема?
Скажімо так, посмішка, вона е, допомагає нашій біохімії е, заряджатися щастям, тому що коли ми посміхаємося, в наш мозок надходить інформація і виробляються певні гормони – ендорфін, дофамін, серотонін і пригнічується гормон стресу – кортизол. Тому ці гормони, вони відповідають за таке відчуття радості, відчуття щастя, і на біохімічному рівні, виключно за допомогою посмішки, ми можемо з цим справлятись. Плюс те, про що я говорила, що велике значення має таке соціальне сприйняття. І кому до на-, і коли до нас хтось відповідає посмішкою або при знайомстві хтось посміхається, одразу хочеться посміхатись у відповідь, тому що посмішки вони заразні, і тому підвищується взагалі соціальний такий, соціальна взаємодія. Тому зараз дуже важливо, м, посміхатися у відповідь.
І ще розкажіть, людство вигадує ось такі свята та дні. Це для того, щоб себе заспокоювати, чи дійсно відзначення днів добра та посмішок допомагає нам бути щасливішими?
Е, Ці свята мають е, таке і соціальне значення для людей, е, і таке, як дещо трошки нагадування, тому що коли ми в календарі бачимо певне свято, як правило, ми намагаємося в цей день щось виконувати для нього. Якщо це день доброти, це якесь таке зовнішнє нагадування про те, що в цей період можна зробити щось добре. Якщо це день усмішки, ми можемо лишній раз собі нагадати, як корисно посміхатись. Ну і плюс пам'ятаємо про те, що люди соціальні істоти, і їм важливо згуртовуватися навколо якогось певного дня. І тому певні свята, вони мають таку опору для людей, мають певне відчуття е, прийняття і приналежності до певної спільноти. Тому якщо один, одна нація або весь світ в цей час святкує якусь певну дату, це допомагає людям відчувати себе частиною цього суспільства.
Пані Лесю, дякуємо вам за роз'яснення і будемо щиро сподіватися, що зовсім скоро наші щирі емоції та посмішки будуть щодня, а не тільки по святах. Дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Леся Бедрій, психологиня, гештальт-терапевтка. Робіть добрі справи, допомагайте людям посміхатися. Також не забувайте, наскільки важливо сьогодні підтримувати наших оборонців. Також бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на рідному каналі.